Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами готуємо ранкові оладки. Вони будуть з полуницею і дуже смачні. Оладки – це дійсно дуже ранкова страва. І давайте швидесенько їх приготуємо. Спочатку нам знадобиться два яйця. Тепер декілька ложок цукру. Ще з дитинства пам'ятаю, як бабуся готувала оладки, три ложки цукру. І будемо збивати все гарнесенько, треба перемішати. Тепер пів склянки кефіру, це обов'язкова складова для наших оладок, і склянку борошна. Розпушувач, пів чайної ложки, і ще раз все перемішую дуже добре. Особливість оладок в тому, що готуються вони неймовірно швидко, і саме так швидко їх можна підсмажувати. Нагріваю вже свою сковорідку і будемо смажити. Я використовую рослинно-вершкову суміш, яка не пригорає під час нагрівання та не робить мою страву занадто жирною під час смаження, на відміну від рослинної олії. Перекладаю обережно ось так і будемо готувати. І, звичайно, смаження – це найцікавіше, тому що саме зараз можна буде відчути цей аромат ранкових оладок. О. І обережно ложкою викладаю тісто. Оладки можна зробити малесенькими, можна величезними, які вам подобаються. Маленькі, звичайно, дуже швидко смажаться. Все, оладки можна вже знімати. О, нехай вони трошки охолонуть. Головне, щоб вони були готові всередині. Я знаю, коли я їх роблю невеликими, вони завжди дуже гарно просмажуються. І подавати їх буде з полуницею. Остання полуниця найсмачніша. Ось так зрізаю хвостики. О! М-м. І на тарілку викладаю полуничку ось так. А. І ще додаю зовсім трошки сметани, просто щоб точно було, як у дитинстві. І можна вже накривати на стіл. Ось і все. Ранковий заряд вже є. Залишається тільки побажати гарного настрою. Побачимося на Інтері в ранковому ефірі. Па-па!
Готувати з якісних продуктів.